При втраті близьких людей найперше, що ви маєте зробити, да, дати собі час постраждати, але цей час має бути в якихось часових рамках. Да? Наприклад, там, я даю собі для прожиття такого болю, да, наприклад, там, 6 місяців. Але в цей час, при втраті близьких людей, ви не забуваєте жити своє життя. Да? І для екологічного проживання втрати для себе, в першу чергу, да, задавайте завжди запитання собі, своїй душі, в чому тут урок для мене, да? Що за цією втратою, да, є для мене, що я маю зрозуміти, да, тут для себе, чому я проживаю цю втрату. Тільки з такими питаннями до себе самого, до себе самої ви зможете вийти на більш трішки вищий життєвий рівень, да, щоб ці страждання просто не засмоктали вас вниз, вниз, вниз. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.